На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Робота без зарплати. Працівники агрофірми «Зоря» імені Володимира Плютинського вже кілька місяців не отримують коштів за свою працю. Таких людей чотири десятка.
Тетяна Миколаївна, тут люди кажуть, що не можуть отримати зарплати. Нема зарплати чи?
Немає, немає грошей.
А з чим це пов'язано?
Питайте керівництва.
Рада голів О С Б Б підбила підсумки своєї діяльності за чотири місяці. Тут згадали владнані проблеми голів таких житлових об'єднань та склали перелік досі невирішених питань.
Члени цієї створеної чотири місяці тому організації хочуть, щоб про їхню діяльність дізналися усі жителі області.
Протягом місяця на зовнішнє незалежне оцінювання на Рівненщині зареєструвались лише десять відсотків від очікуваної кількості учасників.
Із третього січня розпочалася реєстрація, яка буде тривати до п'ятого березня.
Триразова учасниця Олімпійських ігор Тетяна Козаченко. Життя поза спортом.
Чим старше я ставала, тим, напевно, я більш усвідомлювала, що це ризикований вид спорту.
Інформаційна програма «День» продовжує цикл сюжетів, присвячених старту зимової олімпіади в Сочі. Загони протестувальників залишають приміщення облдержадміністрації, а центр рівненського протесту знову повертається на Майдан Незалежності. Втім, барикади перед Білим домом поки що ніхто розбирати не планує. Сьогодні там зі словами вдячності за підтримку перед мітингувальниками виступив новообраний голова обласної ради Михайло Кирилов. Що він говорив і який нині настрій в рівненських протестувальників, чула Тетяна Климчук.
Наступного дня після обрання новий голова Рівненської облради Михайло Кирилов виступає перед рівнянами на Народному віче. У своїй промові він дякує за підтримку. При цьому зауважує, що обрання його керівником ради не є остаточною перемогою опозиції. Щодо перших кроків на новій посаді, то про них Михайло Кирилов поки не говорить.
Є практичних кроків дуже багато, і про них я згодом розкажу. Буквально мені теж кажу, мені треба там, можливо, день, два, можливо, тиждень. Добре все передивитися вже зсередини, і тоді можна сказати про конкретні кроки. Головною задачею зробити так, щоб обласна рада запрацювала і стала, стала насправді живим організмом, який представляє інтереси мешканців Рівненщини.
Обрання нового голови облради стало одним із пунктів понеділкових домовленостей між владою та опозицією, які були у вівторок закріплені на сесії облради. Серед іншого, сторони дійшли згоди щодо звільнення приміщення на Майдані Просвіти один.
Ми сьогодні залишили приміщення обласної державної адміністрації, воно перейде під контроль депутатського корпусу Народної ради.
І громадськості.
На прохання новообраного голови загони правого сектору та УНА-УНСО, які тримали в облозі будівлю облради та адміністрації майже два тижні, таки залишать приміщення. Втім, мітингувальники зауважують, барикади розбирати поки що не будуть. Залишаючи приміщення адміністрації, протестувальники наголошують, що народний протест у Рівному на цьому не закінчується.
Я вважаю, поки що це не перемога.
Людина, яку підтримав Майдан, яка обрана народною провадження, нібито за захвати державних установ.
До перемоги ще йти дуже-дуже далеко. Треба, щоб знайшла порозуміння опозиція і влада наша там на верхах.
Поки не буде якихось змін серед депутатів, ну, тобто голова без хоча б хиткої більшості практично ні на що, ні ніяких змін добитись навряд чи зможе.
Разом з тим, сепаратистські дії, які сьогодні звучать на сході України, на півдні України, можуть привести ще до багатьох таких непередбачуваних наслідків. Тому ми маємо не, не, не змирятися з тим.
Збиратися на народне віче рівняни будуть і надалі. Відтепер відбуватиметься воно знову на Майдані Незалежності. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Кузнецовськ на порозі епідемії грипу. Як повідомили епідеміологи, там за минулий тиждень до лікарів звернулося майже триста людей. Загалом рівень захворюваності на грип та ГРВІ у місті атомників складає сімдесят п'ять відсотків від епідпорогу. Наближаються до цього показника Костопільський та Сарненський райони. Перетнув п'ятдесятивідсоткову межу і обласний центр. Загалом же в області за минулий тиждень на грип захворіло понад п'ять тисяч людей. Більшість – діти до вісімнадцяти років. Кількість хворих на Рівненщині продовжує збільшуватися. Лікарі за цих умов радять не займатися самолікуванням та не наражати на небезпеку оточуючих і при перших ознаках захворювання одразу звертатися за допомогою до медиків. Для профілактики рекомендовано їсти цибулю, часник та квашену капусту. Працівники агрофірми «Зоря» імені Володимира Плютинського вже кілька місяців, а дехто навіть по півроку, не отримують заробітної плати. Таких людей близько сорока. Вони у відчаї звернулись до журналістів із проханням вплинути на ситуацію, бо самі зробити нічого не можуть. Керівництво ж агрофірми «Зоря» коментувати ситуацію відмовляється. Подробиці у сюжеті наших журналістів.
Тетяна Миколаївна, тут люди кажуть, що не можуть отримати зарплати. Нема зарплати чи?
Немає, немає грошей.
А з чим це пов'язано?
Питайте керівництва.
Кому не платять із жовтня минулого року, кому із липня. Працівники підприємства «Агрофірма «Зоря» імені Володимира Плютинського у відчаї. Василь Ковалець працює тут водієм двадцять п'ятий рік. Грошей не бачив півроку.
Не дай Бог в больницю попадеш, за що ли? То тобі що там дасть якусь, якусь таблетку чи без грошей тобі ніхто нічого не дасть.
Але ж комусь видають.
Ну, видають, видають. Є такі підчинені, що комусь може і видають, а приїжджка немає, і все.
Адвокат Микола Бляшин каже, це пряме порушення Конституції, бо законодавство України гарантує кожному працівнику право на отримання зарплати, незалежно від форми власності підприємства.
Ці гарантії забезпечуються відповідальністю. Ця відповідальність є як матеріальна, і аж до кримінальної відповідальності. Матеріальна відповідальність передбачає те, що якщо працівнику несвоєчасно виплачують заробітну плату, працівник має право на отримання заробітної плати з урахуванням компенсації.
А ось цей чоловік пропрацював в «Зорі» десять років газозварювальником. Наприкінці грудня минулого року Микола Дякович розрахувався, бо не зміг більше терпіти такого ставлення до себе.
Оце я ще не отримав за серпень місяць, остальні. І розчотний то немає. І як далі жити, і за що? Ви скажіть мені. За що ми тут ходимо і кожен день вже два місяці сюди виходжу день у день. Оце отримав тисячу п'ятдесят рублів. Оце я думаю, я проживу.
Нинішній власник приватного акціонерного товариства Ігор Саміла коментувати журналістам ситуацію відмовився. Натомість районні чиновники запевнили, за їхньою інформацією, борги в агрофірмі потрохи виплачують.
Ситуація врегульована. Єдине, що дійсно вони не можуть сьогодні одним, одною виплатою, одним прийнятим рішенням закрити весь цей проблематичний напрямок їхньої діяльності.
Обіцяють втрутитись у ситуацію і в обласній державній адміністрації. Там, до слова, про заборгованість на підприємстві дізнались від журналістів.
Не можу я сказати дату, я можу сказати, що я протягом днів п'ять вивчу питання, і тоді там можу вам в телефонному режимі, чи щоб повідомити людей, сказати. Тому що це треба розробити графік погашення, конкретно переговорити з інвестором. Ну, так, так просто взяти таке питання, сказати, що от я там вважаю за тиждень чи за десять днів, я не можу, мені треба довивчити.
Іван Марчук, Оксана Савчук та Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».
Хто має перевіряти димові та вентиляційні канали у будинках? Це питання тривалий час ставлять один одному газовики та голови об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Нещодавно посередником у конфлікті стала Рада голів О С Б Б, яка й планує надалі відстоювати інтереси своїх членів. На засіданні цієї ради побував Володимир Струс.
Надія Петрівна керує об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків «Учитель». Коли її будинок відділився від ЖЕКу, люди не заключили особистих контрактів з енергетиками. У підсумку вони багато років платили гроші через рахунок О С Б Б за значно вищими тарифами. А коли захотіли підписати прямі договори, виникла несподівана халепа.
Для того, щоб заключити пряму угоду, значить, потрібно було повірити лічильники, щоб нам на свій, нас на свій баланс взяв обленерго.
Повіряти лічильники вони не могли, оскільки вони вже вийшли, не, не було їх у держстандарті, значить, треба покупувати нові.
Півтора роки тому людям довелося викладати гроші зі своєї кишені. Якби така ситуація трапилася зараз, досвідчені члени Ради голів О С Б Б одразу могли б пояснити пані Надії, що придбання обладнання – обов'язок енергетиків. Віднедавна в обласному центрі подібними питаннями клопочеться саме ця організація. Загалом до неї увійшли керівники півсотні об'єднань. Вони спілкуються між собою, діляться досвідом, радять колегам якісних та дешевих виконавців робіт. Також рада виступає посередником між головами, владою та постачальниками ресурсів. Зокрема, допомагала об'єднанням, коли через власні дахові котельні їх прирівняли до промислових підприємств і вимагали платити за газ у три з половиною рази більше.
Написавши листи, звернувшись в відповідні органи, добили, що вже прийшли листи, але вони на даний момент ще не підписані, по тисяча триста дев'ять, так як було початково. По-друге, було досягнуто момент, що дякуючи тому, що вона з нами спільно співпрацює асоціація будівельників, тобто якість виконання робіт там, де залучений член асоціації, що стосується білої сто сім, була проконтрольована асоціація.
Найближчим часом Рада голів О С Б Б хоче озвучити найбільш болючі питання. Члени цієї створеної чотири місяці тому організації хочуть, щоб про їхню діяльність дізналися усі жителі області. Для цього вони висвітлюватимуть її як на своєму сайті, так і на телебаченні. Серед таких питань – перевірка димових та вентиляційних каналів у будинках. О С Б Б та Рівнегаз досі не можуть з'ясувати, хто нестиме відповідальність у разі нещасного випадку під час експлуатації систем газопостачання. Нещодавно голови рівненських об'єднань отримали приписи від управління Ж К Г. Від них вимагають перевірити стан комунікацій негайно. Інакше, мовляв, доведеться залучати прокуратуру. Повідомлення прийшли навіть до голів тих об'єднань, де інспекцією завжди займався Рівнегаз, і її було здійснено нещодавно.
О С Б Б Ніга підписала з ним договір, в якому говориться, що вони відповідають за прочистку димовентоканалів. Значить, е, я, наприклад, е, дала відповідь, що згідно договору такому-то, е, в мене є договір, ви повинні це робити. По-друге, прийшли в травні місяці, приходили перевіряти вони самі, е, і так само залишили мені лист о тому, що вони приходили перевіряти димові канали.
В О С Б Б припускають, не всі власники квартир відчиняють газовикам двері, адже ті можуть завітати без попередження, і людей просто не буде вдома. Голови О С Б Б обіцяють посприяти з обходами, але виступати посередником між газовиками та мешканцями навідріз відмовляються. Юристи знайшли постанову Кабміну, яка звільняє голів від відповідальності, і наразі готують звернення до відповідних установ. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Представники обласного бізнесу сьогодні підписали з податківцями план співпраці. Підприємці сподіваються, таким чином їх діалог з органами Міндоходів стане більш ефективним.
На зустрічі побували журналісти дня.
Часті зміни в податковому законодавстві – ось головна проблема для бізнесу. Неможливо встигнути розібратися в законах, які надто швидко і часто змінюються. За три роки дії податкового кодексу у нього внесли понад півсотні нововведень, нарікають представники бізнесу.
Це, безумовно, негатив, який впливає і на роботу податківців, так і на роботу працівників підприємств і організацій. І, безумовно, ми весь час наголошуємо про те, що таких речей потрібно уникати.
Змін у податковому законодавстві і справді чимало, визнають податківці. Утім, переконують, левова частка нововведень поліпшують умови для ведення бізнесу. Більше того, при запровадженні новацій органи Міндоходів максимально врахували думку платників податків.
Ми, як завжди, зробимо все можливе, щоб вас почути, щоб бізнес, який на сьогодні працює в нашій області, мог впевнено казати, що на сьогодні є усі кліматичні условия для розвитку бізнесу і можливості діалогу з Міністерством доходів і зборів у Рівненській області.
Крім того, представники бізнесу просили спростити державний аудит та мінімізувати персональний контакт між платником податків і органами Міндоходів. Нині цю пропозицію успішно запроваджують у дію, звітують податківці.
Ми прагнемо до того, щоб забезпечити кожному платнику податкової можливість здати будь-який звіт, пройти будь-яку процедуру без черг із великим кількістю паперів. Першим його оцінять великі платники податків, а надалі він буде доступний для всіх категорій платників. Це персональне автоматичне робоче місце платника, працюючи в якому він зможе з будь-якого комп'ютера підключитися до мережі інтернет і здати звітність.
Вже нині усе лісове господарство області, а це шістнадцять держлісгоспів, одним із перших на Рівненщині перейшли на електронне декларування. І це суттєво полегшило податкову звітність.
В даному етапі якихось таких питань, які б не рішалися, у нас на сьогоднішній день немає. Є, звичайно, пропозиції, є побажання, і їх треба прислухатися всім, в тому числі і наших споживачів на нашу деревину.
Під час зустрічі територіальне відділення Асоціації платників податків та податківці підписали план спільних дій влади і бізнесу.
Це дає надію, якийсь певний, будемо говорити, захист, якщо виникають такі якісь конфліктні питання, що дійсно їх можна розв'язати, не доходити до судів.
Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Протягом місяця на зовнішнє незалежне оцінювання на Рівненщині зареєструвалось лише десять відсотків від очікуваної кількості учасників. І хоча останній день подачі заявок п'яте березня, але у регіональному центрі оцінювання просять не зволікати, адже через різноманітні порушення правил реєстрації вони відмовили вже ста двадцяти абітурієнтам. Про можливі помилки та особливості тестування цього року знає Ірина Михалевич.
Випускників, які цьогоріч складатимуть тести зовнішнього незалежного оцінювання, закликають поспішати з поданням документів, адже у разі невдалої спроби абітурієнт матиме час для повторної реєстрації.
Із третього січня розпочалася реєстрація, яка буде тривати до п'ятого березня. На даний час ми маємо зареєстрованих одну тисячу, з очікуваних біля десяти тисяч випускників цього року, ну і попередніх, звісно, років.
Кажуть, низька активність на цьому етапі реєстрації є типовою. Між іншим, серед тих, хто вже надіслав документи в регіональний центр оцінювання, сто двадцять заявок відхилені.
Найбільше це люди присилають заяви незаповнені. Тут порожньо. Там, де має писати «прошу зареєструвати мене». Є випадки, коли є заяви без фотокарток. Є випадки, коли є довідки, які засвідчують, що людина отримує атестат у п'ятнадцятому чи шістнадцятому році навчальному.
Освітяни нагадують, ЗНО здають цьогорічні випускники, а також ті, хто вже закінчив навчальний заклад, але бажає покращити рейтинг з певної дисципліни. Абітурієнтам для реєстрації рекомендованим листом слід надіслати три документи. Їх перелік можна побачити на сайті регіонального центру. Якщо все оформлено правильно, вам надійде відповідь.
Протягом двадцяти днів на адресу, вказану домашню в заяві реєстраційній картці, з Львівського регіонального центру надійде сертифікат з переліком предметів, з фотографією, з голограмою, з номером відповідним.
А також інформаційно-реєстраційний бюлетень та контрольно-інформаційний листок. Порівняно з минулим роком правила реєстрації та проходження незалежного тестування майже не змінились. Хіба що тепер у дві сесії проходитиме тільки тест з української мови та літератури. З одинадцяти предметів абітурієнт може зареєструватися максимум на чотири. Перший іспит вступники здаватимуть вже третього червня. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Потужні січневі морози Рівненський зоопарк пережив без втрат. Жодного випадку захворювання чи переохолодження тварин зафіксовано не було. У звіринці кажуть, частину теплолюбивих підопічних довелося перевести до спеціальних приміщень. Та попри це, взимку заклад працює і залишається цікавим для відвідувачів. У зимовому зоопарку побувала Людмила Васюха.
На перший погляд, з приходом зими життя у зоопарку завмерло. Приміром, рожеві пелікани, для яких важливо, щоб спад температури був не нижчим, ніж п'ять градусів тепла, спостерігають за змінами у природі тільки з вікна спеціально пристосованого будиночка. Його доводиться увесь час обігрівати.
В нашому зоопарку утримується дуже багато видів тварин, і з них, звісно, є такі, які теплолюбиві, тобто походять вони з теплих регіонів нашої планети. До них можна віднести різних приматів, Сервалів, левів, кінгуру. Для них ми створюємо відповідні умови взимку.
Нічого не знають про зиму і сурікати. Вони мешкають у посушливих африканських пустелях. Тому, щоб ссавці почувалися комфортно у наших широтах, їм спеціально створюють температурно-вологісний режим. У помешканні сурікатів за жодних умов температура не опускається нижче двадцяти градусів. Коли температура повітря почала знижуватися, працівники зоопарку чимало тварин перевели з відкритих вольєрів у спеціальні приміщення, які обігріваються. Одні з найбільш пристосованих до умов холодної пори року – полярні вовки. Для цих тварин двадцятиградусні морози не критичні, вони почуваються нормально, запевняють працівники зоопарку. Щоправда, взимку їх раціон збільшується. Причина зростання витрат енергії на зігрівання. Так само більше їдять узимку тигри і леопарди. У деяких тварин з настанням холодів навпаки усі процеси життєдіяльності гальмуються.
Звичайно, ми таким тваринам, яким потрібен моціон, ми його влаштовуємо. Коли температура не критична, бо там не дуже низька, ми випускаємо їх на вулицю. Годинка-дві вони порухаються, побігають, але є, в них є змога зайти в будиночок, де є тепло. Тобто, якщо вони відчувають, що вони змерзли, вони ховаються в тепло.
Вперше за останні півтора місяця свій будиночок під відкритим небом покинула сім'я єнотів. Вони видерлися на верхівку дерева, щоб зігрітися на сонці. Раніше, розповідають працівники зоопарку, єноти були кволими, погано їли, здебільшого спали. Нині відчули потепління.
Через те, що в зимовий період багато тварин знаходяться в зимових приміщеннях, якби через це експозиція зменшена, і ми прийняли таке рішення, що саме в зимовий період при покупці квитка на територію вхід в тераріум безкоштовний.
Втім, холоди на здоров'ї мешканців зоопарку не позначилися. Жодного випадку захворювання від переохолодження цієї зими не зафіксовано. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Тричі учасниця Олімпійських ігор, учасниця Кубка світу, володарка Кубка Європи та чемпіонка світу серед юніорів. Ще декілька років тому головна надія українського фристайлу Тетяна Козаченко нині увесь свій вільний час приділяє маленькій донечці. Про завершення спортивної кар'єри не жалкує і обіцяє спостерігати за перипетіями зимової олімпіади у Сочі по телевізору. З відомою рівненською лижною акробаткою напередодні відкриття Олімпійських ігор спілкувався Роман Свирида.
Свій шлях у спорті Тетяна Козаченко розпочала у чотирирічному віці. Першим її захопленням була спортивна гімнастика. Після створення на базі першої рівненської дитячо-юнацької спортшколи відділення фрістайлу разом із тренером Галиною Досовою розпочала освоювати зовсім новий для себе вид спорту.
Ми довірились, батьки Ну, так само підтримали. Якщо в гімнастиці не було особливо перспектив у нас, да, далі розвиватись, то ми вирішили пробувати фрістайл. Пробуємо новий вид спорту. Ну, все, ми махнули, діти. Це ж не, не те, що ми вже були б старші, там би вже собі роздумували, чи варто, чи ні.
Акробатична підготовка, здобута під час тренувань зі спортивної гімнастики, стала у пригоді під час занять фрістайлом. Важка праця дала результат вже за чотири роки. У шістнадцятирічному віці рівнянка стала восьмою на чемпіонаті світу, завоювавши тим самим ліцензію на Олімпійські ігри у Нагано.
Сприймала це як должне, що, знаю, я ну, заслуговую поїхати, значить я можу свою країну на такому рівні представляти. І, і я не те, що переповнена була емоціями, що я задоволена, це ні, це спорт, це моя робота була.
На Олімпіаду до Нагано вирушило одразу троє рівненських фрістайлістів – Олена Юнчик, Юрій Стецько і Тетяна Козаченко. Остання виступила найкраще, посівши четверте місце. Не останню роль у рішенні суддів, які зрештою віддали бронзову медаль швейцарці Колет Брандт, зіграв юний вік Тетяни. Швейцарка була майже вдвічі старшою від сімнадцятирічної рівнянки.
Ми нові лиця були в фрістайлі, ми тільки як два роки були на міжнародній арені, да? Це перший старт, це чемпіонат світу дев'яносто сьомий і тут Олімпіада. Нові, молоді, перспективні, да, спортсмени, але, напевно, віддали перевагу тим спортсменам, які вже, ну, за десяток років в цьому виді спорту і вже зарекомендували себе на протязі цих багатьох років. Ось тому, звичайно, ну, молоді приїхали, да, гарно виступили, але в них ще все попереду.
За чотири роки у Солт-Лейк-Сіті від Тетяни усі чекали медаль, але її рівнянка так і не завоювала, завадила травма. Тоді українські лікарі поставили на спортивній кар'єрі Козаченко хрест, втім за кошти діаспори вдалося зробити операцію. Але повністю відновитися Тетяна так і не зуміла.
Кожен стрибок ти боїшся, ти боїшся, що ти можеш впасти знову і можеш впасти так само. Чим старша я ставала, тим, напевно, я більш усвідомлювала, що це ризикований вид спорту. Десь я почала в якийсь момент сумніватись. І, напевно, це мені завадило далі вже досягати якихось більших результатів.
Невтішним став і результат виступу на Олімпіаді в Турині – вісімнадцяте місце. Одразу по тому Тетяна Козаченко пішла з великого спорту. Деякий час працювала інструктором на лижному курорті, згодом викладала у Рівненському державному гуманітарному університеті. Зараз увесь свій вільний час учасниця трьох олімпіад присвячує тримісячній доньці Вероніці.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Дубенчанин Віталій Приндета став переможцем міжнародного футбольного турніру «Кубок співдружності», що завершився у Санкт-Петербурзі. Гравець Луцької Волині у складі молодіжної збірної України без замін провів на турнірі п'ять з шести матчів. На груповому етапі команда Сергія Ковальця обіграла суперників із Киргизстану, Естонії і Таджикистану. У чвертьфіналі українці здолали однолітків із Литви, а у півфіналі – білорусів. У фіналі турніру молодіжна збірна України розгромила молодіжну збірну Росії чотири нуль. І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.